Найгірший засіб опалення — це тепловий насос. Електрики вже до хрена, ні хрена не гріє. Найкраще зараз використовувати газ. Давайте розбиратися. Зараз для споживачів на даний момент газ коштує 9 гривень за один кубічний метр з доставкою. Але наші сховища газу на 20% заповнені. Пусті, до речі. І ми не знаємо, чи він буде, чи ні. З одного куба спаленого газу ми маємо 8 кВт тепла. Математика: 1 кВт тепла обходиться 1,1 гривня. Беремо тепловий насос. Середня температура за зиму в Україні мінус 2, мінус 3. ТепловіНасоси працюють з середнім річним коефіцієнтом перетворення 1 до 4. З 1 кВт спожитої електроенергії 4 кВт тепла. Для використання електроопалення у нас є тариф 2000 кВт. Нам надають по 2,34, а ночі по гривні 10. І звичайна математика: 1 кВт тепла тепловим насосом, тобі ж 2,34 ділимо на 4, коштує 0,58 гривні, а вночі 0,27. Беремо середню, і того десь 40 копійок за кіловат. Гривня 10 і 40 копійок. Є різниця математики. А далі тепловий насос, порівняно ще з газовим котлом, може будинок влітку охолоджувати. І ви не будете використовувати додатково з газовим котлом електроенергію, яку тратять на роботу кондиціонерів. А якщо ми візьмемо підприємство, то куб газу для підприємець 30 гривень, і кіловат тепла виходить 3,75. А електрику рахують по 10 гривень за кіловат. І це виходить 2,50. І гривня 25 теж є різниця. Тому візьміть калькулятор, товариш, порахуйте математику, а потім пишіть такі коментарі. А кому, друзі, цікава тема теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду, слава українцям!